Вже бо, бо, каже, було тяжко. Все на плечах було носити. Відси брати кошіль бульби, там наверх на припір нести, кошіль бульби на плечах садити. Чи це там на баранчу наверх нести та й садити. Винесеш кошіль до полудня, кошіль з полудня, бо йдеш на полудня, та й знов береш кошіль бульби та й нести туди. Та ніхто не знав, і орювати треба було. Вже потім десь, вже як я закинула, вже велика, бо десь хтось приорював вже, але мало хто. Десь хтось приорювали вже кіньми бульбу, а виорювати ніхто не знав. Або, або грасувати, або що. Ніхто. Десь вже почали приорювати трохи. Колись. І все було серпом ріжити, і жито, це там, ячмінь, пшеницю, все, та й у купівки поскладати. Та й віз стоялося, та й хто мав коні, то привіз, поїхав фіру, та й привіз, як було куди заїхати. А як було таке місце, що не було куди заїхати, там було у мене тут другого снопи, а, а тут всюди засаджено, це бульбу, то чим, то не поїдеш через чужу бульбу, аби до дороги дістала відти. І треба було на плечах носити. Та й в зимі молотити, то те снопи на возі, ту боріг тих снопів. Та й в зимі би молотити. І то би все молотити, та й не було тих віялок, аби віяли. А і так у садові як вже змолоти, та з кута в кут так перем-, перемеча, ні, то в палачку, так і були палачки. Корито та й в палачку, то все би перевпалати. То що там вже в молоті того вівса, жита, чи пшениці, ячмені, що вже там кожен сіяв трошки вівса, трохи жита, трохи пшениці, трохи ячменю якого. Сіяли лен, колопні. Колопні всі брало, були, називалися проскумки, перші колопні. То було так з тих викигати, поєдно стебло викигати, посіє грядку колопень. То, то, то. Таких жменів на по сто, по п'ятдесят жмін, хто тільки посіяв. Аби то те перші би вибрати, та й то так віскне, то й втерти, та й намочити, аби то мокло, мокне тиждень, дві неділі. Більше по дві неділі, по три неділі мокло в воді. То, то. Тоді вже йде, пробується воно цілом, воно вже не гне. Тоді в воді в чисті переповніху вода, як того мочила, викигне.
Та й би то, то порозкигати, аби вісхло, висушити, з'їжджати, вже що тримає до осени, доки терти. Восени вже викопати, бабі там дві-три, та й викопну таку сухарню, верха ліску поставить, та й що там на споді палить, а то то сохне. Ну, а лен теж сіяли. Лен то було полоти його чистенько, де по єдності лице провертати, то випало тебе травичку ту, ту, бо як ту, ту траву потім з, з тим зерном вімкнеш. Та вона вже фасолька така, чи що, ти вона вже не поломить нічого, та й потім уплочу. Потім її треба витягнути, все одно. <coughs> Та що сплочу бере. Та й би теж класти в клубі, поки би воно висхло, а то де без головки, то ти б чимхати, вдергати. Такі були дергачки, то так п'єш з мене, та й то там вже то, то головки обриває. Та й би стелити, та як постелиш, що до дощ мокре, то дві неділі полежить, та й, а як така суха погода, то довго лежить. Віпечеся на тім, на сухій погоді. Не скоро. Та й то ж йдеш, пробуєш, воно вже сі ломить, воно вже сі влежило в ціні. Та й без зібрати, та й би висхло, та й пов'язати в мандличі, в клубки, та й стоїти, а до осені вже, восени вже беруть та й труть. Та й би то, то взяти на таку щітку, таке було зроблено. Таких цвоків острих набила на таких довгі, довгі, великі такі цвоки. Та й то, то обриваєш кінчики, то то на верету, а то то вже на, на, казали, на, на дванадцятку на зрібе, а при то, то на чотирнадцятку на повісмо вже на, на кужіль ділити. І цілюньку зиму не лягали спати так, як тепер, аби ще спати. Цілу зиму би прієсти то то, я би скоренько би до Великодні, до, до весни, до Великого посту, вже Великий піст, десь хтось лише допрідав. А й за місниці, за піст, за Пилиповець, за місниці, аби попрісти то то. То вже пере, у піст треба позбивати мітки то те, повіжмикувати, позбивати, та й уснувати, та й аби відкати.
То в піст не можна було робити.
А то може було, але Ми вже се старали, аби вже скорше, бо до Великодня. То вже весна підходить. У березні, та є треба то, то лютому, березні, аби то, то геть поробити, бо то вже квітень приходить, та вже весна, вже нема коли під куделем сидіти. А вночі б і п'єсти, і, і мітки збивати.
А, а як білили полотно?
А то як білили? Білили на зорінку на камінню. Віче то то, та й посипли попелом, через решето попіл, аби вуглі не нападало. Та й у цебер, та й закипів укріп, та й попарив тим укропом, та й помокне цілу ніч. Не раз мокне й два дні, ніч і день. Бо як у день попарить, та й мокне аж до другого дня. Та й несе на зорінок, та й діти йдуть та й поливають. Як такі, що нема таких дітей, то посередині, ото, та, та, тих би не було в тій хаті, в тій, в тій, а ти підеш полотна, би й моє підлила. Та й бігнеш з грідок, сонце пригріло, та й біжиш, то вже сі провело годину, що вже віску. Та й збігла з грідок, та й підлила полотно, так як нас тут кабай. Ми були, та й тут було ще одна хата і ще одна, бо три хати так отут, то ми так там рядом стелили собі. То як вона пішла поливати, та й підлила й моє, я як пішла, та й підлила її, як сухе.
А воно висихає, знов поливаєш, знов.
Так, так, та й поливає, та й ви...
І так доти, доки біле.
Так, та й ввечері збираєш, та й наносиш, врано виносиш на дорінок, ввечері носиш з хаті, то то полотно. Та й попелом посипаєш, так не лише раз би пів підліти, а й так посипати, і пару разів, і тоді вже попереш, та й, та й знов посиплеш попелом.
А не раз як гуси потопчуть.
А не раз гуси так просив, що не видко. Та й мечеш у воду, та й гониш по воді, та й збираєш так, та й так то, то по, по полотні так руками сюди, туди, то ти кулічки розгониш.
Вже воно побіліло, та?
Так, як воно вже білюньке, то ти вже переш його чистіше, ти вже попариш чистим лугом, та його файно переш, та й вже на чисте десь постелиш, аби віск. Тоді вже його викачуєш файно і
То ж і качити треба.
а треба було качити, бо а як ж, бо це треба було, аби вона була біла. І треба було, бо не попелом не посипалося в то те репи, бо аби вовна не влазила. І треба було її якийсь раз підпрати, та й постелити, та й віжмикати.
Ненько. Не шиє тих віріт. Сама міцна не сміяла, кажу, Таня, я хіба тебе рету подарю.
Не хоче.
І, і, та, там, її мати дала, і верет міг є ще, є. Є ще і верети, і полотно, що віддав є. Я теж не було. Я вже сі сміяла з неї, що кажу, хіба б те верету подарила. Дуже тяжко було робити. А вже тепер за колгоспу таке саме було. Вже колгосп сіяв лен, вже ми не сіяли саме свій, а вже колгосп сіяв лен. Та ходили баби та терли, і сама терти ходила. Хто не, <clears throat> хто Іван робив у колгоспі, я вже не робила у колгоспі. Я вже робила в школі, то я вже не, не ходила в колгосп. Але давали ми терти, не знаю, це чотири центнери ці піци. Фіру соломи, ніби фіру дну привезли ми були. Ті такі, що не, не ходили. І такі, ніби що й ходили, то на хату роздавали тільки. У нас тут було. Доня була одна, друга, два, три, п'ять нас. О, п'ять нас було, п'ять фір соломи тої, ну, того перетерти, п'ять нас. Та ми вже так зібрали, то вже тут така тут та річкова. Там була ксьондзова пивниця, та віплили ми, пішли нарубали пруті, віплили ліску таку, та й сушили. То нині тремо одні, а завтра другі, а післязавтра треті. Та й котра вже, котрий вже ніби день, то вже йде там мама, ще туди вже, вже йдуть ніби підкладати, сушити. Так, аби то є, однаково всім не ходило. Та й то то сортуєш, а вже здаєш на вагу, та й я десь сама клала в пивницю. То ти клоче, то то на те, аби набирало вогкості, аби мало вагу. Бо ж треба собі трохи лишити того. Та й треш. Вдень треш, а вночі.
Гониш куделю, то та прийдеш. Не раз йому стало вночі. Вже прийду, прийду, вже ся гіздрімаю. Піду на двір, це доня, а доня ще прийде з мамою. Ще прийдуть, ще сі світить. То я то сі вмию, та й повтираюся, та й далі сідаю під куделю. Вже друга година, десь по другій вже тоді лягаєш десь трохи відпочити. Бо тут вже треба рано вставати, бо треба йти до школи запалити, аби тепло було було. Дітям напалити, то не то, що нині газ та й тепло цілий.
Ну, ви казали, що навіть дітваком веретеном. е.
Так, так, веретеном, пріли веретеном, такі маленькі діти. Ну, що вже воно могло веретеном, то воно вже сі вчило прісти. Прісти. Вже казали, на, на ткані буде. Ну, то ся вже не рве, бо треба вже чеш, то вже не такі маленькі. А вже тут були, колись то була моя тета, вона й не вміла навіть куделю прямо, вона все руками пріла. Вже донька, як виросла, то вже ще віддала донька, то вже теж то куделю купили, то вже обіпріли куделю. У мами було, було куделі, що я закинула, щоб, щоб було вже куделі купили, буде таке, називали цопок, не так, як тепер куделі, таке, коли гіпес, знаєш, таке. То було колесо, і тут зверху були такі та пріли. А потім вже й куделю, то був такий, що робив, то зробив куделю, де пішли за той день гнів возили, за те, що зробив куделю. То вже знову на куделях пріли. А то в тому вже я сі сама лишила. Як їм з колгоспу, то вже сама мала мамою, не? Та цілу ніч прийшов до, до, до другої куделі, прийду, ганяю куделю, аби напріла. То на за зиму напріду, що такі довжезні два кусні полотна, де п'ять-шість грід, та де за чотири хідники вічу. Та й то би все до, до весни повідтикати, повідпрідати, якось одного року не відкала, якісь хідники ціле літо стояли. Бо не могла відкати, а то вже захопила весна, та й вже веснувато, та й в грідки, та й вже так не можеш і відкати там. <coughs> Зняла з верстата та скрутила, та.
Та ви казали, що десь такої коло кухні навіть стояли та й пряли.
Було світло ще так було вже. Вже тепер як було за колгоспу, вже дали світло, то вже було добре. А колись як не було світла, то до кухні, допреш кухню, та й так аби напроти, та й прийдеш.